Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Бо знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж до нині. Римлянам 8 глава, 22 вірш. Хвилинка нашого здоров'я сьогодні буде щодо онкологічних вірусів тварин і що вони можуть бути небезпечними, на жаль, і для людей. За даними Міжнародного епізоотичного бюро, лейкоз великої рогатої худоби вважається серйозною і достатньо нерозв'язаною досі проблемою. На жаль, в Україні близько 30-36% поголів'я великої рогатої худоби ним заражено. І така статистика спостерігається в інших країнах. Цей лейкоз корів, він пов'язаний із впливом онкологічного вірусу, який тварина передають одна до одної. Він може передаватися від матері до дитини, і також контактним шляхом, коли вони сконтактують одна з одною. Віруси, які викликають лейкоз, насамперед у корів з великими надоями, тобто це виснажені корови, які в них виснажується імунна система, тому вони більш сприятливі до зараження цього віруса. Якщо хвороба минає без яскраво виражених якихось ознак, то це інфіковане молоко може, на жаль, надходити на молокозаводи. Зазвичай продаж такого молока заборонений, але якщо немає симптомів і не виявлена хвороба, то це молоко, на жаль, може потрапити в продаж. Під час пастеризації це молоко можна пити, ну, або пастеризованим, або кип'яченим. Ці онковіруси, вони не заражуються, <laughs> але, на жаль, можуть залишитись деякі канцерогенні речовини, і вони можуть сприяти зараженню людей. Також це може вплинути, мати небажаний вплив на наше здоров'я як людей і лікування. На жаль, у цих хворих тварин наразі воно відсутнє. Цих тварин вони віддають на убій. І, на жаль, 5-10% заражених тварин, вони гинуть раптово, тобто до того, як вони загинули, невідомо було про цей діагноз. Чи може вірус лейкозу передаватися від тварини до людини? Були ряд експериментів, в яких довели, що він може передаватися до різних видів. Так, вони морських свинок, кроликів заражали цим вірусом, овець, мавп, коней. І сьогодні є така, на жаль, і можливість інфікування і людини.
І, як відомо, що зараз гострий лейкоз, він більш за все вражає дитячий організм, бо в них ще ослаблений імунітет, найчастіше хворіють діти від 2 до 5 років. На жаль, і старший теж може викликати старшого віку дитини цей вірус захворювання. Можливо, це і пов'язано з вживанням коров'ячого молока. Це не доведено остаточно, але такий ризик зберігається. І небезпеку також може для людини створювати вживання цього зараженого м'яса. Також ці онкологічні віруси вони можуть зустрічатися і у птахів, навіть зовні здорові кури, індички, і їх яйця можуть бути теж заражені. Тому теж є рекомендація вживати їх після термічної обробки. За даними Тулейнського університету, схожі віруси, які зустрічаються у кури і індичок, вони виявлені і в крові людей. Якщо ви вживаєте молочні продукти та яйця, робіть, будь ласка, це якомога рідко. Обов'язково піддавайте їх ретельній термічній обробці. І сьогодні, на жаль, підвищується небезпека вживання саме такої їжі. Більше вживайте рослинної їжі. Захворювання серед тварин можуть прогресувати, тому потрібно шукати повноцінну заміну серед здорової рослинної їжі. Біблія пише, все творіння разом стогне і страждає аж до нині. Римлянам 8:22. Ми можемо намагатись уникнути багатьох страждань, якщо ми будемо виявляти обачність також у харчуванні. Божих вам благословінь, бережіть себе.